Що ж, показуємо покроково, як ми все ж таки вимили ті подушки. Для початку позбавляємось старого наповнювача, бо в ньому збирається багато мікробів і після миття він вже буде абсолютно не такої якості. Конкретно цей наповнювач я замінила на бамбуковий, який має антисептичні властивості і ще багато інших плюсів. Ідемо далі і переходимо до миття самих подушок. Засипали трошки засобу, поклали вже пусту наволочку, посипали ще зверху трошки засобом і залили окропом. До речі, відео, як ми почистили матрас, прикріпимо в коментарях, а от і сам засіб, яким ми користуємось. До нього в наборі йде класний дозатор, який допомагає легко виміряти потрібну кількість кисневого порошку. А це ще один плюсик в карму цьому українському виробнику. Тож після того, як ми все залили окропом, перевіряємо, щоб вода повністю покривала нашу подушку. Але якщо все ж таки повністю не покриває подушку, то не спішіть доливати воду, тому що засіб вступає в реакцію через декілька хвилин. А ось тут погляньте, наскільки подушка вже чиста, а вода брудна. Після повного охолодження води наступає момент істини. Перевіряємо, наскільки справився засіб своєю задачею. На цьому моменті мені стало цікаво, чи можна зробити те ж саме з пуховими подушками, але не виймаючи рух зсередини. А ось тут трошки неприємний момент, тому що кожну ніч ми спали, обіймаючи весь цей бруд. І тут стає зрозуміло, звідки в мене проблеми зі шкірою обличчя. Після повного висихання набиваємо подушку новим бамбуком. Його замовляли просто на першому сайті, який попався. Ну і тепер візьму собі за правило кожного року перевіряти свої подушки та оновлювати їх, а особливо в літній період.